Нагадаю, що там працює моя колега Олена Гринчук.
Маршрутки, дороги, очистка Усті, тарифи.
Маєте з питанням, що
Далеко не всі питання, котрі встигли озвучити під час прямого ефіру «Телемайдан. Запит на зміни». До рівнян вийшло восьмеро депутатів із міської ради, аби у вічі відкрито говорити про усе наболіле. Окрім жителів міста, свої питання до влади підготували і рівненські акули пера. Одне із найболючіших питань – зелена артерія Рівного – річка Устя.
Що це насправді нагальне питання. І коли проговорили тут слово озеленення, багато хто, знову ж таки, з людей навіть трошки всміхнувся. Тому що те, що ми бачимо, те, що я мала можливість побачити, проходячи повз цю, так би мовити, прекрасну артерію нашого міста, це було жахіття.
конкретизували навіть, чи покарають підрядника, який не справляється з роботами.
Устю хто засмітив? Рівняни? Рівняни. Під мостом хто накидав пляшок і сміття? Рівняни? Рівняни. І, і багато так можна все продовжувати. Почнемо з себе, далі включаться якби якісь програми очищення озера і очищення річки, і тоді через декілька років буде якийсь результат.
На сьогоднішній день Устя вже заросла, плит вже не видно, там вже дерева такі, що скоро на дрова мода буде рішати. Оце безгосподарність серйозна. Ту саму ж можна сказати і про той холерний ембріон, який вже виявили в озері. У нас населення з триста тисяч стало вже двісті п'ятдесят тисяч, а озеро все хуже і хуже і хуже.
Річка Устя не закінчується в місті Рівному. І тому ми в свій час зверталися так само до обласної ради з проханням передбачити фінансування розчищення річки Устя поза межами міста Рівного. Був тендер, я переможець тендеру, і ми будемо вимагати все, що записано в проєктній документації, щоб він це зробив.
Запрацювала вже система «Прозоро», система закупівель. І ті фірми, які виграють тендер, від, про них будуть відгуки. І вони будуть один раз, якщо внеслися, вони тільки будуть доповнюватись. І після того, вже як це все запрацює і наповниться, на той момент вже можна буде вибирати. Є декілька претендентів, скажімо так, на тендер, можна буде прочитати в коментарях.
До слова, активних громадян міська влада заохочуватиме і пропонує писати проекти та реалізовувати в життя.
На слідуючий рік будуть реалізовуватись проекти, виділяється з міського бюджету десять мільйонів гривень. п'ять мільйонів на великі е, проекти, тобто людина, яка вважає, що щось може побудуватися цікаве в місті, може подавати е, ініціативу до мільйон двісті п'ятдесят тисяч на великі проекти і до двохсот п'ятдесяти тисяч е, на малі проекти.
Неосвітлені пішохідні переходи – проблема, котра днями вкотре нагадала про себе у Рівному. Місцевих журналістів цікавило, чи переймаються цим питанням депутати і чи проводиться робота, адже почасти згадують про це тільки після трагічних випадків.
Неодноразово говорила і патрульна поліція про це. Скільки ще має бути смертей для того, щоб ці пішоходи ви все ж таки освітлили? Чи, чи проводиться якась робота в цьому напрямку? Адже, знову ж таки, Дмитро згадував про Луцьк, там уже ця ініціатива давним-давно втілена в життя.
Виділені кошти на ті пішоходи, які є найбільш потрібними, і зараз розробляється проектно-кошторисна документація, і як запевнили, що цієї осені вони будуть всі освітлені, а тепер ми маємо змогу просто проконтролювати цей процес. Якщо не будуть, будемо ставити питання про доцільність займання тієї чи іншої людини на своїй посаді.
Питання, котре навколо себе також зібрало бурхливе обговорення – маршрутки, джі пі ес та графік руху.
В цьому світі є графіки, розраховані на кількість людей, на, на габарити і так далі. Якщо ви знаєте точну годину, те, що зараз оце джі пі ес, розумні зупинки ставлять, ви чітко знаєте, що маршрутка йде о сьомій годині, і ви виходите о сьомій годині. Повинен бути не маршрутки заробляти гроші і загружати центр міста, а великогабаритний транспорт. І люди заходять в нормальному, в новому транспорті, і рухаються по місту.
І про декомунізацію не забули поговорити, і міські обранці запевнили, проблеми з переоформленням субсидій не буде. Всі зміни відбудуться автоматично. Головне, аби жителі Рівного звикали до нових назв, адже все згідно з законом.
Вчора я заходив в медичний коледж, і там показово так е, вулиця Карнаухова, і знизу так Мірющенка і перекреслено. Ну, це їхня якби ініціатива показати, що хоча на багатьох, на багатьох будинках, ви знаєте, варто сказати людям, що це згідно закону про декомунізацію.
Від проблем області до досвіду сусідів. Перший місцевий виходить на новий рівень. Відтепер ми виїжджаємо в міста Західної України, аби побачити, як живуть сусіди, що вони втілюють в життя, а що поки не можемо ми. Перший ефір з'єднає Рівне із Луцьком, де ми побачимо, які громадські ініціативи втілили вони. Вмикайте Рівне один восьмого вересня о дев'ятнадцятій сорок п'ять, а також приходьте на Майдан, аби все бачити наживо. Олена Демчук, новини Рівного.